Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, ось ми з вами зустрілися в дві тисячі двадцять четвертому році. Це було складно дойти до цього моменту, місцями навіть непросто, трагічно. Всі це розуміють і усвідомлюють. Але ми з вами сьогодні тут. І хочу сказати про те, що Новий рік – це новий етап, це новий шанс, це нова можливість спробувати жити так, як ми з вами не жили до цього. Але для цього, щоб наше життя змінилося, має змінитися і фокус нашої уваги. Уваги до тих речей, які повністю залежать від нас. Зрозуміло, що ми намагаємося бути в курсі подій, намагаємося відслідковувати різні процеси, різні моменти, намагаємося входити в положення багатьох людей, багатьох обставин, але є речі в нашому житті, які крім нас ніхто не зможе прожити і втілити. Так от, наше особисте здоров'я, ментальне, фізичне, психологічне, духовне, наші стосунки з нашими близькими, помешкання, наш розвиток, та інформація, яку ми з вами споживаємо, це все залежить від нас. І не тільки це, багато інших є речей, які повністю залежать від нас, і ніхто, крім нас, їх не зможе покращити, вдосконалити. Тому дуже цінно, якщо ми з вами в цьому році спробуємо зосередити увагу на тих речах, які контролюємо особисто ми, і за які ми з вами несемо відповідальність. Зрозуміло, що завжди буде причина на щось відволіктись, щось побачити, щось проаналізувати, але ми покликані до того, щоб проживати свою історію. Звісно, що співставляючи її з тим життям, яке нас оточує. Але проживати її маємо ми, і ніхто за нас цього з вами не зробить. Всім благополучного року, хай Господь допомагає, живемо далі.